Добрий ранок, друзі! Всім привіт! Сьогодні у мене таке блюдо цікаве. Дивіться, у мене квасоля. Ось така є квасоля. Я хочу з неї приготувати таку тушену квасолю, називається лобіо. Давайте будемо готувати. Заливаємо водою. Я її, ну, вже намочила. Ніч вона стояла намочена. Заливаємо водою і ставимо варитися на часа два, щоб вона була така майже, майже готова. Друзі, до нашої квасолі робимо зажарку. Цибулю я нашинкувала, морква і чесничок. Це таке блюдо без м'яса. Я буду до нього готувати котлетки віддільно. Давайте будемо це все пережаримо, зробимо зажарочку і заправимо нашу квасолю. Друзі, дивіться, дійшла до готовності наша квасоля. Аж тільки тепер заправляємо, коли вже квасоля <clears throat> повністю зварилася. У нас є пережарка. У мене є домашній кетчуп цього року виготовлення, мій домашній, томатна паста і там приправки. І часник. Все це соєдиняємо в цю каструльку. Виливаємо кетчуп прямо сюди. Так. Викидаємо наші, нашу зажарку сюди. Я все всю викину зараз. Так, і викидаємо наші. Все, тепер все це переколотити, заправити солью, попробувати і дати ще трошки минут п'ятнадцять протушитися. Наше блюдо гарного кольору стало. Воно було, квасоля в мене темна і таке було чорне. А тепер уже гарний колір став. Так, трошки підсалюємо, отак от. І трошечки підперчимо. Чуть-чуть перчику насипемо. Дамо блюдо покипіти, втушитися і будемо смакувати. Все, закриваємо кришечкою і хай тушиться ще минут п'ятнадцять. Друзі, результат нашої страви, дивіться. Гарно виглядає блюдо. Так, попробуємо, як зварилася квасолька. М'ягенька, хороша. Давайте спробуємо. Неймовірно смачно. Дуже гарний насичений вкус. Приготуйте собі таке блюдо. Це просто вітамінно. Ну, я не знаю, дуже-дуже смачний рецепт. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока. Будьте щасливі та здорові!